Ми ж зараз в цій студії говоримо з Ольгою Онух, яка є соціологом, а також автором, дослідником Оксфордського вже університету, і яка є автором книжки «Масова мобілізація. Приклад розуміння революції в Україні та Аргентині», яка досліджувала і говорила про те, чому ж все-таки масова мобілізація не є, це не просто протест. І дуже раді бачити в цій студії, і все ж таки, поки Олю, добрий день. Олю, тоді, напевно, поясни нам, найперше була презентована ця, твоя книга в Україні днями. Вона є англійською мовою, можеш її так само показати. Ми ж хочемо запитати, в чому ж, яке ж головне, що українцям треба знати, чому, який є урок твого дослідження, що вони мають знати про ту природу, те, що відбулося в Україні?
Так, перше я хочу сказати, що я теж працюю в університеті в Манчестері, і вони мені щось скажуть, як я їм того не про це не буду говорити. Але що треба українцям знати про масову мобілізацію, яка відбулася в 2004 році? Що це є щось інакше від протестів, де більшість протестувальників є активістами. Так? Бо це були, ми знаємо, що це були звичайні люди, звичайні українці, звичайні громадяни, котрі вийшли відстоїти свої права. І в моїй книжці я порівнюю ту масову мобілізацію з 2004 року з масовою мобілізацією в Аргентині в 2001 році, де була дуже величезна економічна криза, і так само в один день мільйон людей в одної ночі вийшло на вулиці. І так само це були переважно пересічні громадяни. І вони відстояли свої права, і вони нам постійно говорили про ті права. Більшість наукового світу думає, що помаранчева революція була скоординована, фінансована.
Справді так? Більшість наукового світу?
Дуже багато, дуже багато. Більшість, ну, я думаю, що більшість наукових робот про помаранчеву революцію говорять про іноземне фінансування. І я думаю, що це дуже важне, очевидно, було іноземне фінансування. Ми знаємо, що активісти в Україні діставали гранти, гроші з різних організацій. Але ті активісти існували в Україні вже довгими роками. І про це ми не досить говоримо в науковій сфері.
поза Україною, теж в Україні. Дуже мало є написане про активізм в Україні, історію активізму в Україні. Ну і та така теза, що американці створили і купили протести в Україні, ну то я думаю, що більшість людей, котрі відстояли на Майдані у 2004 році, знають, що це не так.
Але що є в твоїй книзі і в твоєму дослідженні, якщо саме, напевно, доводить протилежне чи наводить ці приклади?
О, багато, багато. Є пару таких речей, що я хочу, щоб всі запам'ятали. Взагалі, що існувала і існує дуже велика мережа активізму в Україні до моменту, коли українці діставали які-небудь гранти. Але що є найбільш важливе, що протилежне до цієї тези, це що, по-перше, більшість грошей прийшла від українського малого бізнесу і середнього бізнесу. 60-65% фінансування Майдану у 2004 році було фінансоване українцями. А іноземні організації не були приготовлені, вони не знали, кому давати гроші. Вони давали всім гроші. Кожна організація, яка сказала, що ми тут будуємо революцію, то вони дістали гроші. Вони не мали ніякої систематичної чи наукової системи, коли вони роздавали гроші. Але чим більше вони пропонували технології, які мали ніби бути іноземні технології, але українські активісти вже знали ті технології, а про інших могли сказати, що вони не будуть працювати в українському контексті, бо, очевидно, Україна – це набагато більша країна від Сербії.
Про які технології йдеться? Тобто ми можемо зрозуміти, що є в тому протесті технологією.
Ага. Так, ну, наприклад, технології як наметове містечко. Багато людей написало про технологію наметового містечка, яка була вживана отпором в Сербії і в Грузії пізніше. І очевидно, що українці, українські активісти, студенти теж поставили своє наметове містечко в 2004 році.
Бо так робили серби і грузини.
Бо так робили серби і грузини, і українці це зробили тільки тому, що вони дістали цей тренінг і ті гроші від іноземців. Але ніхто не подивився в історію активізму в Україні, що активісти під час рух революції на гранаті і під час України без Кучми були наметове містечка, була сцена, були рок-шоу. І такі речі, котрі ми думали, що це були якісь унікальні під час 2004 року, українці вже вживали, власне, такі технології протесту.
Наметове містечко чи сцена має допомагати в тим, щоб люди стояли, щоб люди не відійшли від того Майдану. Але так як ми знаємо, що українці, наприклад, Доні та інші, котрі вживали такі технології раніше, вони дуже добре знали про ті технології, їм не треба було ані грантів, ані іноземних активістів.
І чи йдеться також і про фінансування з Росії в твоїй роботі, також згадується, що воно насправді було, чи було воно, ну, мається на увазі, напевно, що фінансувалося, який був вплив тих грошей?
Ну, як я спілкувалася з активістами, то я не знайшла на то документи, що активісти діставали якісь гроші від Росії. Я знаю, що були деякі політично-економічні групи, політично-економічна еліта, котра співпрацювала з російською політично-економічною елітою. Але про такі гроші, як на Майдан, то я не можу про це так точно сказати.
І, ну, насправді цікаво, багато людей запитують всіх, коли йдеться про масову мобілізацію і процес на площах, так?
Угу.
Наскільки це представляє всю країну? Чому виходить, що люди, які прийшли своїми ногами, визначають, ну, вони в процентному відношенні не чи вони можуть представляти все населення країни?
Ну, це дуже добре питання. І це, я думаю, що я продовжую роботу, власне, дізнатися, чому один чоловік виходить на вулиці, а другий залишається в квартирі. Очевидно, ми знаємо, що не всі підтримують протести. Ми знаємо, що в Україні в 2013-2014 році були люди, котрі не підтримували Євромайдан. Але є дуже багато людей, котрі підтримують ті протести, наприклад, Помаранчеву революцію, але не беруть участь. І це є цікаво, бо як вони так само дивляться на ті протести, що це є важне, що це мусить відбутися, але чомусь вони не долучаються. І ми пробуємо дізнатися, чому. Так як я розумію, то ті люди, котрі виходять на вулицю, вони якось переконані, що це для них це є такий критичний момент. І вони описують, що для них вони справді думали в 2004 році, що демократія закінчиться в Україні. Або цей процес демократизації закінчиться в Україні. І вони були того переконані. А ті, котрі не виходили, вони нам говорили, що вони думали, що погано. Вони розуміли, що були проблеми з виборами. Вони розуміли, що вони ставлялися протилежно до кучмізму чи до кандидатури Януковича, але вони не бачили, що це є такий страшенно критичний момент.
Ми знаємо, що десь так 20 до 13% людей взагалі в цілій Україні бере участь в мітингах і протестах. Це дуже мала група людей.
Скільки?
13 до 20%.
Відсотків.
І це дуже мала група людей. Очевидно, вони трошки молодші, більшість живе в Києві. І одна мобілізація, і друга мобілізація, більшість були кияни. Це не повинно бути шокуюче, але...
Але в тому є і питання, чому ці люди можуть презентувати там більшість населення, так? Чому, якщо навіть досліджувати не тільки Україну, а й інші подібні революції, є певна легітимність того, що вони роблять, так? Потім це визнається.
Ну так, не всі можуть прийти на Майдан, не всі можуть вийти на протест, не всі, багато людей бояться. Але в 2004 році ми бачили, що тільки в великих містах, в центрі і заході, так справді були великі протести. А вже в 2013 і 2014 році ми бачили, що по майже всіх містах по цілій Україні були невеличкі протести, але і вони були. Трошки щось змінялося, так? Очевидно, вони не можуть представляти цілу Україну або всіх громадян України. Це, ну, не можна так говорити. Але вони представляють велику частину. І ми знаємо, що як протести є більшими від 100 тисяч, то це вже щось таке, туди ми називаємо це масову мобілізацію, бо це справді дуже велика група людей, і їх дуже важко мотивувати до протесту, переважно на таке щодень.
В своїй роботі ти порівнюєш протести українські з аргентинськими. Чому так само якесь для багатьох неочікуване порівняння? І що ж насправді спільного в такому випадку?
Ну, я можу перше відповісти, що спільного. Процес мобілізації виходить на це, що процес мобілізації в Україні не є унікальним. Його можна порівнювати з країнами в регіоні, але так само з країнами по цілому світі. Чи в Латиноамериці, чи можемо вибрати Єгипт. Так само цей процес є, можна його порівнювати. І ті самі особистості є дуже важливими під час того процесу. Але що є найбільш цікаве для мене, що в Аргентині відбувалася страшенно велика економічна криза. І більшість літератури наукової говорило про це, що люди вийшли на вулицю, тому що вони не мали грошей, тому що вони не могли витягнути скількись там доларів з банкомату, бо була така політика кораліто називалася, і не можна було більше від 100 доларів витягнути з банкомату. Що це були якісь економічні недостатки.
які мотивували людей. А вийшло на це, що люди в Аргентині вживали докладно такі самі слова про свої права, що вони вийшли відстояти свої права, що вони вийшли якось зберегти свою демократію. Вони так само були переконані і вживали докладно ті самі слова, чи в Україні, чи в Аргентині. І я думаю, що це щось дуже, дуже цікаве і, мабуть, щось в тим є, як люди в таких різних контекстах вживають такі самі слова і мотивуються так само.
Ще одна розповсюджена дуже теза, йдеться про те, що так, є загал, є люди, громадяни, які не обов'язково активісти, але які стають активістами, чи навпаки, вони є на площах, але потім все одно, там, не знаю, до влади приходить істеблішмент або інші люди.
Угу.
Як ти, зважаючи на свої дослідження, пояснюєш це?
Ну, я думаю, що звичайні громадяни є звичайні громадяни, вони не хочуть бути заангажовані в політиці щоденно. Більшість тих людей, котрі вийшли на Майдан в 2004 році чи під час Аргентинасу в Аргентині, вони часом голосують, часом не голосують, часом платять свої податки, <laughs> часом не платять свої податки. То вони не є занадто заангажовані в політиці на щодень, і вони не хочуть бути. Я думаю, тому як вже вони бачать якийсь результат, то вони відходять від того Майдану і вони думають, що, власне, чи активісти, чи політики візьмуть ту роботу на себе. А що ми побачили, на жаль, в 2004 році в Україні, що політичні партії перебрали ту, я не забула, як сказати, success.
Успіх, так.
Успіх, дякую. Взяли цей успіх на себе. Ми постійно чули, як чи Юлія Тимошенко, чи Віктор Ющенко, вибачайте, Ющенко, говорив про те, що це наш Майдан, це наш успіх, це наша революція. І це навіть вживалося під час виборів. Але не дали активістам дійти до політики в такому самому сенсі, як тепер відбувається. Ми знаємо, що дуже багато молодих людей, які були заангажовані в різних організаціях, доходять до політичної сфери. І я маю надію, що, мабуть, та нова генерація може щось змінити тим разом.
І насправді я розумію, що ти як соціолог досліджуєш багато інших і соціальні мережі, і багато інших питань. Певно, те, що зараз, про що говорять, я не знаю, дослідники у цій сфері, що відбувається, чому люди виходять і чому вибори не працюють, так? І що відбувається між виборами, які є уроки, зокрема для політичних активістів, бо є питання, чи їм залишатися на вулицях з людьми, чи їм приєднуватися до політиків, які є, не знаю, це так само з твоєї наукової діяльності чи соціологічної якийсь досвід?
Ну, це вже моя персональна опінія. Я думаю, що активісти повинні продовжувати свою роботу як активісти. Ми говоримо англійською, що це є така публічна сфера, public sphere. І там потрібно мати на якомусь високому рівні мережу активістів, журналістику, так само університети, котрі попихають політиків в коректний напрямок. Я не думаю, що можемо очікувати від всіх громадян, що вони постійно будуть так заангажовані. Бо як ми знаємо, що як треба зварити вечеру і такі речі, люди мають діти, люди мають нормальні проблеми, про які мусять думати щоденно. А активісти можуть продовжувати свою роботу. Я думаю, що такий постійний процес протесту не буде нам допомагати чи в Україні, чи в Аргентині, чи в Канаді. Треба теж ангажувати політиків і співпрацювати з політиками. І можемо це сказати, власне, що це був великий успіх у 2004 році в Україні, а набагато менше в Аргентині, що активісти могли співпрацювати і координувати з політиками. І це їм допомогло під час протестів. Пізніше це все розійшлося і, на жаль, ми мали результат такий, який мали.
І останнє, ти досліджувала, крім того, поки відбувалися події на Майдані, також і роль соціальних медіа в мобілізації, так, зокрема. І якщо поясни, що якою є, чи можеш пояснити також, якою є потім роль соціальних медіа після того, коли от є люди на вулиці, так, ми тут можемо всі зрозуміти, що можна закликати людей. А що відбувається далі в суспільному політичному житті?
Ну, я думаю, що...
Окрім того, що це також створює чимало такого шуму дуже великого інформаційного.
Ну, власне, я хотіла про це сказати, що цей шум інформаційний, я думаю, що це найбільша проблема Facebook чи Twitter чи ВКонтакте, тому що після того, як вже відбулася революція, люди теж шукають інформацію, люди шукають тепер, хочуть зрозуміти, що відбулося, хочуть зрозуміти, хто дійшов до влади і які це є люди, хочуть зрозуміти, що справді сталося, коли міліція вийшла на ту вулицю чи на там ту вулицю. Як вони шукають вони шукають теж своїх друзів чи інших людей, котрі пережили ті самі речі. Бо чи в 2004 році, чи в 2014 Тому. Це були дуже емоційні моменти. І як люди ці речі пережили, вони пізніше шукають таких самих, як вони, по інтернеті, на Facebook, ВКонтакті. А я думаю, що там багато шуму, багато неадекватної інформації. І люди переказують собі ту інформацію, і часом це не на користь я трохи загубила своє, що політика продовжується, але люди не розуміють, що відбувається, тому що вони дістають неадекватну інформацію.
Отож, все ж залишається таке розуміння, що соціальні мережі, вони дуже добре годяться для мобілізації, а далі вже треба думати про їхню роль. Ну, будемо знати, сподіваємося, що не тільки Україна, я так розумію, що книга є англійською, вона насамперед спрямована також і для дослідників за кордоном, які не дуже добре знають ситуацію в Україні, як з'ясувалося. Дякуємо тобі за твої дослідження і ще до зустрічі.